Понад 20 років тому християни в Україні отримали право вільно сповідувати свою віру і досить швидко забули, що таке гоніння. Та з настанням свободи віросповідання на теренах майже всіх республік колишнього СРСР утиски християн у світі не припинилися. Нині переслідують близько 200 мільйонів християн у понад 40 країнах світу. Особливе місце посідають ісламські держави. Країни, які сьогодні найбільше вдаються до християнських переслідувань, за даними організації Open Doors International, це Північна Корея, Саудівська Аравія, Ірак, Іран, Судан, Нігерія, Пакистан, Сомалі, Мальдівські острови та Китай. У багатьох цих країнах піти на богослужіння чи релігійне навчання стало саме по собі небезпечним. Як, наприклад, в Нігерії були вбиті діти, які йшли на катехизацію. У Північній Кореї, яка очолює список найнетерпиміших до свободи віросповідання держав, християни взагалі не мають права на існування. Там досі продовжують страчувати, катувати та позбавляти свободи за віру в Ісуса Христа. А от законодавство Афганістану допускає сповідання інших релігій, але забороняє мусульманам покидати іслам. Згідно норм шаріату, відречення від ісламу карається смертною карою. Фахівці підрахували, з 28 мільйонів жителів Афганістану приблизно 10 тисяч сповідують християнство, а частина з них перейшли з ісламу. Тому якщо ви можете вільно відвідувати богослужіння, читати Біблію не лише у себе вдома, а навіть у громадському транспорті, відкрито сповідувати свою релігію, дякуйте Богові. Моліться за тих християн, які сповідують свою віру у менш сприятливих умовах. І пам'ятайте, щороку у світі за віру вбивають більше 100 тисяч християн, які не зламались і відстояли свою віру.